Жіночий одяг NA-KD, сезон весна-літо, блуза зав'язується на запах, розмір 36. Спідничка всередині з підкладкою, на поясі резинка, розмір 36. Легенька сукня на бретелях, всередині підкладка, розмір 38. Спідничка застібається збоку, розмір 34. Легенькі літні шортики, розмір 34, з карманчиками, на поясі зав'язуються. Маєчка в рубчик, розмір L. Сукня, розмір 36. Всередині присутня підкладка. Джинси прямі донизу з карманчиками, розмір 34. Класичні штанці, завужені донизу з карманчиками, на поясі резинка, розмір 38. Сукня, В-подібний виріз, досить глибоке декольте, на довгий рукавчик, 36 розмір. Трикотажні спортивні штанці, знизу манжетик, присутні карманчики зверху. На поясі резинка додатково стягується, розмір S. Сукня на довгий рукавчик, В-подібний виріз, розмір 34, на поясі резиночка, дуже оригінальна спідничка. Класичні штанці ззаді з невеличкими розрізиками, з карманчиками, розмір 36. Блуза, розмір 38, застібається на замочок. Кофтинка спереду зав'язується, розмір XL. Сукня легенька, розмір 34, з четвертним рукавчиком, всередині присутня підкладка. Сукня на довгий рукавчик, В-подібний виріз, розмір 38, на поясі резинка. Кофтинка з відкритими плечами, на довгий рукавчик, розмір 2XS. Штанці завужені донизу, з внутрішньої сторони застібаються на замочок, також зверху застібаються на замочок. Всередині присутня резиночка, розмір 42.
Та сукня з четвертним рукавчиком. Ззаді відкрита спинка, зав'язується. Розмір 34.